Чи знаються кияни та гості столиці на рідковживаних словах? Ходімо з'ясовувати. Знаєте, що таке піпка?
Ні.
Ні, тільки непристойне значення.
Щось знайоме, сходу не скажу, ні.
Це кнопка, яка пищить.
<laughs> Можу собі уявити, але.
Може, це щось в кухонному посуді, щось якась кастрюлька, кришка.
Люлька. Боже мой, да ну ви що, такі слова, я взагалі таких слів не знаю.
Ви знаєте, що означає слово ґазда?
Да, це хазяїн.
Ґазда, хазяйка.
Хазяїн.
Как?
Ґазда.
Газда? Нет, перший раз чую.
Хазяїн свого будинку.
Це ємкість для миття.
Чи чули колись слово леґінь?
Нет, я і не чула ніколи.
Кінь, легінь.
Це хлопець.
Легінь? Ні.
Це молодий парень.
Чи знаєте, що таке тайстра?
Айстра слыхала.
Ні.
Ні, не знаю.
Я ні.
Ні.
Торба.
Угу.
Окей.
А що таке нич?
Нич. Схованка, може, якась.
Звір якийсь.
Нич — це нічого.
А які слова ви вже знали або навпаки почули вперше? Пишіть нам у коментарях.